Що, друзі, давайте сьогодні ми дивимось мак карти та, можливо, те, що вам заважає зараз рухатись вперед. Буде таро обов'язково, разом робимо мікс, психологія і енергія, да, тонкий план, наша підсвідомість і ваш ресурс взагалі, що вам може допомогти, да, що взагалі буде з вами і тому подібне. Так, у нас три такі серйозні колоди. Одна – це джерело, да, ось така, це в мене колода ресурсних карт, мак-карти, робота з підсвідомістю. От, і моє улюблене таро, і мої ще одні мак-карти метелики. Давайте спочатку ми подивимось взагалі ваш стан на зараз. Да? І такий період от зараз, який у вас цей період, для чого він вам дан, да? Що вам треба усвідомити. Давайте дивитись ваш стан на зараз. Надіюсь, що вам все видно. Я це приберу поки, щоб воно вам не заважало. І ваш стан на зараз. Дивіться, да? Хтось, можливо, тут дуже хоче додому. Перша карта. Хочеться додому, до рідних. Чи переживаєте за дім, за рідних, прям укорінилися тут, да? Хочеться свої корені, хочеться до дружини, до чоловіка, до дітей, до батьків, можливо, да? Прям от якась така туга зараз, можливо, за рідними, да? І, можливо, ностальгія теж сюди, ностальгія. Ви дуже заплутались. Заплутались, багато грали. Ну, дивіться, це макарти, це не таро, да? Воно не зчитує ваш енергопростір, але підсвідомість добре зчитує. І я дуже рекомендую з цим працювати. В мене є сертифікат по мак-роботі, я в психології навчаюсь, тому знаю, про що кажу. Ви заплутались, да? В когось тут були довго якісь маніпуляції, можливо, прив'язані до чогось, да? Дивіться, як тут цікаво карти показують, до якихось обставин зовнішніх, можливо, хтось вами маніпулює. Подивіться, тут ще й людина є, да? Ви можете, до речі, для себе аналізувати цю карту. Дуже складна карта для сприйняття, да? Таке відчуття, що хочеться якось вийти, хочеться сказати про лабіринт, хоча його тут немає, але не завжди, да, ми розуміємо, як правильно вирішити, як правильно поступити, да? Як робити, що діяти, як далі йти в своєму шляху. Не завжди це зрозуміло для нас. Дуже часто ми боїмося зробити якісь помилки. Що ще? Ну да, прив'язки дуже сильні, у когось тут людина до людини, да, коли ми розуміємо, що я не можу без цієї людини. Це, як кажуть, да, іноді второї карта дияволу, яка нам завжди показує такий зв'язок міцний, психологічний зв'язок, енергетичний, ментальний, сексуальний, да, може бути, коли Складні стосунки, але ти і без людини не можеш, і з людиною цією не можеш, і ти не розумієш, що далі робити. От, і дуже складно. Ну, можливо, вас роздирає, да, в різні сторони. Да, прямо, знаєте, складні емоції. До речі, ми зчитуємо карти в емоційному стані теж. Подивіться, скільки, от, знаєте, таке, тут чи по крові у вас дійсно сімейні якісь дрязги, да, щось, якась дільошка, якась вражда, є такі сценарії. Да, недавно було відео, у мене родові сценарії, і там теж виходила вражда між родичами. Іноді це ваша така внутрішня боротьба, а іноді це боротьба з вашою коханою людиною, коли вже начебто зовсім рідні, да? Але не можете щось вирішити, і тягне, і все заплутано. Давайте ще один якір карти, ще дві я дістала, хотіла одну, але дивіться, вона дуже показова. Я спитала ще про себе, що робити взагалі, що відбувається. От дивіться, знову ж таки, прив'язка. Ну, чітко говорять сьогодні карти, да, можна навіть тут <laughs> і таро не викладати, насправді. До речі, як працювати з метафоричними картами, ви можете не тільки слухати мене, а й відчувати свої відчуття. Да? Прям скріни робити собі, аналізувати. Подивіться, які тут руки, чоловік, жінка, до речі, тут є обручка, да? Вони побиті оба, зв'язані, дуже багато конфлікту, негативу навколо. Але що робити? Подивіться, от здається, да, все підстроєно, казалось би, да? Просто рандомно дістала дві карти. Можна розірвати цей зв'язок, може наступити той самий світанок між вами, емоції, чиста вода. Дивіться, тут темна така, да, історія, а тут чиста вода, золоті рибки. Це завжди достаток, це завжди щастя, це завжди для когось ще народження діток. Кайдани ці розірвати, подивіться, як сьогодні класно розмовляють з нами карти. Да? Подивіться, просто неймовірно, чесно, давайте так зроблю вам. Можете собі заскрінити просто і посаморефлексувати потім. А кому цікаво, можете зі мною попрацювати. До речі, так само. Давайте таро дивимось, далі додаємо таро. Обов'язково. Як вийти з цього стану? Давайте дивитись, що нам скаже енергополе ваше. Янголів питаю. Так, як вийти з цього стану? Буду так класти, щоб вам було видно.
Угу. Так, дивіться, ну, по-перше, тут взяти все в свої руки, зрозуміти, що тут, дивіться, вийти з дитячої позиції, з позиції да, пажа. Тобто, ну, мені всі повинні, от, начебто імпульс був, а я от передумала чи передумав рухатись, посиджу ще подумаю. А якщо ви берете в себе аркан мага, і ви такі: вау, аркан мага, він всі чотири стихії в себе втілює, він може все, безкінечність. І от дивіться, яка різниця. Дві карти, подивіться, вони дуже цікаво, енергетично схожі. Чи я залишаю дитячі позиції, чекаю, що щось за мене хтось вирішить, чи я беру все в свої руки і йду далі, да, вирішу, як мені треба, як я хочу взагалі, чи потрібна мені ця людина, чи не потрібна. Дно колоди, королева пентаклів, туз пентаклів, вау. Тобто ви в стані вийти самостійно з цієї історії, з депресії, з цієї прив'язки, да? Можливо, хтось заблокований у вас тут. І королева пентаклів завжди каже, це така фонова карта, ми завжди <clears throat> дно колоди зчитуємо, коли я можу все, да, в мене все добре, я вирішую всі питання, в мене там діти накормлені, по поличках все зроблено, хазяйство, бізнес, все працює, я знаю собі ціну і не менше я не згоджуюсь, да, королева пентаклів. До речі, якщо ви чоловік, теж можете на себе перекладати, просто розумієте, що, дивіться, <laughs> як цікаво, паж виростає в лицаря жезлів, масть та ж сама. Тобто, що я починаю рухатись, да? Як вам виходити з цієї ситуації? Баланс знайти, по-перше, між хочу, не хочу, між земним, неземним, да? Не, знову не йти в ці гойдалки, там, так, як, знаєте, є ці емоційні гойдалки, холодно, жарко, мовчанка, потім люблю, не можу. Да? Карта Аркан смерті, дно колоди зараз, він показує, що у вас дуже сильна трансформація, і вона дуже швидко у вас йде. І так, як раніше, вже не буде. Треба робити, дивіться, щоб ви... Давайте так, щоб ви досягли того, чого ви бажаєте, насправді, треба робити інші дії, не такі, як раніше. Да? І ви виходите в переможця свого життя. Карта шістірочка жезлів. Я перемагаю всі історії негативні, трійку мечів, якщо в когось була зрада, да, з вами поводились, образили, і ви довго це в собі носили, ви обнуляєте зараз це все і виходите в зовсім... Дивіться, як гарно сьогодні розмовляють карти. Двійка, трійка, паж, лицар. Дуже цікаво, мені подобається. Тобто ви йдете поетапно. Це прекрасно. Зараз ви виходите, от дивіться, королева, до речі, Не сказала про неї, да? <clears throat> Королева кубків. Вона може бути як в позитиві, це така чуттєва жінка, да, інтуїтка, така вся, вона всім допоможе, і кошенятку накормить, і діток на всім, всім, всім. Але вона може бути і в негативному стані, мені важко, погано, я не можу зладнатися зі своїми емоціями, може бути перекос. Тут вам треба знайти баланс. До речі, тут вам допоможе ваше оточення. Якщо у вас не токсичне оточення, да, а люди, які близькі по духу, друзі, можливо, родичі, можливо, релігійні якісь люди, які, ну, можливо, ви ходите в церкву там ще, чи просто спілкуєтесь з близькими по духу людьми, да, теж може бути. Теж дуже вам може це допомогти. До речі, творчість. От дивіться, можливо, навіть майстер-класи якісь, ходіть. От тут люди малюють, да, разом, наліпку гліни. Дуже допомагає дійсно творчість. От я, дивіться, зараз займаюсь, це моє натхнення. Роблю браслети з натурального каміння. Браслети, там чокери, дуже класні такі штуки роблю. Да? І зараз це для мене прям віддушина. Хоча я люблю свою роботу, я енергопрактик, духовний практик, проводжу регреси, там, да, родові практики і тому подібне, навчаю ченелінгу, наставничество веду. Але і таро я люблю, і руни я люблю, я все це знаю, я дуже довго вчилася цьому, і з цим всім я можу працювати. І зараз натуральне каміння – це для мене як віддушина. До речі, похвастаюсь, вам зробила собі такий браслет. Це баланс, нефрит агат моховий і тигрове око. Баланс вашого шляху, коли вам треба, да, такі от, вас качає, і можна прям і фінанси налагодити, і відносини налагодити. І це теж я для себе робила. Тут цитрин, сонячний камінь. Дуже класно вони працюють. Добре, давайте ще. Головне усвідомлення ваше на сьогодні. Ви навчилися, да, фільтрувати себе, навчилися відсікати людей, які вам не потрібні. Ви можете зараз зрозуміти, що все в ваших руках. Оця золота рибка, насправді, вона в ваших руках. От дивіться, тут рибки, тут рибки, да? Я творець своєї реальності. Все, що я зараз маю, створив я сам. Своїми думками, своїми задачами душі, кармою, своїми діями, виборами своїми, бо не, як вам сказати, якщо ви сидите в позиції оцій, да, я сяду подумаю, це теж вибір. Нічого не робити – це теж вибір. От. Ви обираєте взагалі, да, обираєте, що ви хочете. І знову аркан смерті. От я мішала колоду, знову аркан смерті. Тобто зараз головне ваше усвідомлення – це велика трансформація, але вона для вас в доброму сенсі, вона послана вами вищими силами, да? І вона дуже гарно вам допоможе вийти з позиції страждань, з позиції жертви. До речі, я от скільки зараз працюю, І в родових системах, і зараз вам скажу, дівчата в мене родовий практикум проходили 3 дні. До речі, ви можете його придбати. 3 енергопрактики, родові сильні, зняття негативного сценарію страждань, да, ресурс роду, 730 гривень всього, він в мене в доступі є постійному. І от зараз постійно йде така тема вихід страждань. Зараз дуже багато ретроградних планет, там Меркурій, Венера, що там ще є. Я не сильна в астрології, але повірте, це все на нас впливає. Отак сьогодні дощ був, ви встали і така болить голова. От вчора все було добре, сьогодні щось вона болить. Ну, як можна, да, не казати, що на нас не впливає там навколишнє середовище? Впливає все одно, як би ви там не хотіли. Але ви можете зі стану свого вибору робити щось, да? Чи просто сидіти, чи рухатись, от як, от, да, до нового, обнулитися. Давайте подивимось на мак колоді, ресурс ваш, що вам зараз допоможе скоріше відновитися. Дивіться, тут рух, дуже активний рух, дуже класна колода. Я зараз вам прочитаю, як її розуміти. Ну, перша карта, да, що вам поможе відновитися. Ну, по-перше, це, знаєте, як мені йде? Втілити в життя ті мрії, які ви давно не втілювали. От як ця дівчинка, дивіться, яка вона, о, дали порулити. Візьміть своє життя в свої руки, да? Візьміть це кермо, не давайте іншим рулити. Якщо вам страшно, запасіться підтримкою, я не знаю, батька, чоловіка, рідних, тих, кому довіряєте, друзів, просто внутрішню підтримку, да, від роду можна взяти в енергопрактиках родових, я це показую, як це зробити. І просто рухайтесь, да, візьміть це в свої руки і кайфаніть від свого життя, не страждайте. Знов-таки тут, до речі, зробіть щось, що ви давно хотіли для себе. От в мене є клієнтка, вона каже, ми теж з нею в родовій практиці працювали, вона каже, я постійно дім, робота, дім, робота, один вихідний, двоє дітей, вона ще за мамою додивляється, чоловік в іншій країні, все важко. А я кажу, що ви давно хотіли зробити для себе? Вона каже, я 2 роки мрію про тату. Я говорю, ну, а тепер закройте очі, уявіть, як вам з цим тату? Вона, вау, клас, я така запальна, така мені це клас. Я говорю, так зробіть це. Зробіть, знайдіть салон, який працює ваш вихідний, подивіться, скільки це коштує, яку ви хочете собі картинку. Підіть це і зробіть, якщо це вас наповнить. Да? Звісно, ми не робимо якусь в плані історію, що ми не можемо шкодити іншим людям і тому подібне. Ми не можемо робити все, що хочемо, да? В плані, що я хочу там піти комусь щось зробити погане. Ні. Ми для себе, от для себе зробіть, бо мої слова, до речі, чому я так кажу? Мої слова можуть зовсім по-різному інтерпретувати, іноді люди таке пишуть, що ти в шоці. Думаєш, блін, я мав на увазі одне, а люди думають інше.
<clears throat> Дивіться, що тут важливо? От подивіться, який він щасливий. Тут дівчинка щаслива, тут щаслива. Отут взагалі така, знаєте, така енергія класна. От він так на неї дивиться, з таким розумінням, з таким захистом, так, ніби обволакує цю дівчинку, да, от як батько. А вона така запальна зараз думає, я тут рулю всім процесом, а за спиною є захист. Іноді наш захист – це наші янголи-охоронці, наш рід, навіть те, що ви не підозрюєте, навіть наші друзі, яким ви дуже довіряєте, які довіряють вам, і ви можете в будь-який момент їм сказати: слухай, а ну допоможи мені, давай зробимо то. І вони: да, давай. Ну, тобто, знаєте, не осудять ніколи. І тут дивіться, яка щаслива людина. Це цей паркан, він кудись летить, біжить. Тут птахи намальовані, вони з ним летять. Рухайтесь, будь ласка, не йдіть в цей період застою. Це тільки ваш вибір, да, що робити. Тут теж, дивіться, отут, отут, тут також рух. От це ключове. Побило все, да й ладно, розбилося, да хер з ним, купимо нове. Розбились відносини, да, постройте нові відносини. Я не знаю, там, знаєте, іноді улюблено в мене було дерево, грошове дерево, я його ростила ось такого листочка. Воно в мене таке вимахало величезне. Коли я була перший раз вагітна, воно в мене впало і розламалося на дві частини. Я так плакала. У мене така істерика була. Я дуже прив'язуюсь іноді до речей, які от я сама там виростила, там гортензії зараз вирощую, в мене з 4 тільки одна прийнялась, і зараз там 3 посадила, ходжу над ними, ну, колдую, да. І там чашка улюблена, і навіть в таких речах, де залиште це. От я вчилася, знаєте, просто спокійно відпускати. У мене було так, що виростила свої рози, я в частному будинку, там в мене прийшли хтось з дітей, взяли, пообривали головки і ходять, ви їм все одно, вони ж не ростили, а мені, ну, думаєш, блін, я стільки любові і труда вклала в ці рози і тому подібне. Тому вчіться не прив'язуватись до речей. Да, іноді людей втрачати важко, да, але пам'ятайте, що люди, у нас нема, у нас є тільки фізична смерть, у нас нема <clears throat> енергетичної, да? Тобто ми всі перероджуємось, якщо в родовій практиці, от коли я працюю, приходить рід, тато, який пішов, мама, діти, наприклад, і з ними можна побалакати. Я знаю, як я працюю через чисті потоки, що це не демони, що це не якась нижча історія. Я завжди на високих вібраціях заходжу в практику, да? Тобто я знаю спеціальні методи, які допомагають захистити себе і клієнта. Так і регрес, так і ченелінг, і все на світі. От, тому я вам дуже бажаю, щоб... О, давайте подивимося взагалі, якщо ви зробите це, оці всі дії, да, от, дасте собі волю <clears throat> на перших макартах. Давайте подивимось, що це вам дасть, якийсь стан, якщо ви почнете робити для себе, да, відпускати, кудись рухатись. О, зовсім інша карта йде.
Дивіться, три дістала, зараз розкажу. Дивіться. Свобода. Ви ще ближче до своєї цілі. Подивіться. До речі, вас тут хтось чекає. Можливо, чекає, да, можливо, це ви можете інтерпретувати по-своєму, але це зовсім інша карта від тих, що ми бачили. Да? Подивіться, які вони зовсім різні. Далі, карта, яка каже, дивіться, тут вовк, а свинка собі спить, вона не боїться, вона в спокої, вона в захисті, насправді. І тут це про ваш спокій. Тривога іноді просто надумана, да? Надумана тривога. І ще одна карта, подивіться, ви станете ресурсною людиною. Всі бджоли, да, які вони будуть як намет на вас злетатися, і ви будете від себе кайфувати. Тут, подивіться, сота прям, да, дім для когось. І тут ми починали з дому, бо для бджіл це ж дім, да, соти. І тут був дім. Але подивіться, які вони різні, а метафора одна. Да? Тут більш темна історія, а тут, коли ви ресурсна і всі до вас. От прям відчуйте ці карти, трошки тут безлад в мене, але відчуйте їх і що для вас важливо тут і зараз. Подумайте над цим. Да? Подумайте над цим. І давайте, можливо, ще, що вам скажуть янголи-охоронці, але через систему Таро. Взагалі я передаю ченелінги, це коли сажуся з потоку передаю, але я хочу для вас пораду тут і зараз. Від янголів-охоронців ваших. Дивіться, яка приємна карта. О, Єрофант знов. Вони з нами. Знов рух, дивіться. Рухайся далі, моя люба. Рухайся, ти, дивіться, в кого зіркова дуже душа. Карта зірки каже, що з неба за вами дивляться. Подивіться, Єрофант, янгольська карта, карта вищих сил, да? Зірка теж, іноді це душа з інших галактик, душа з іншої системи, з зіркової системи. До речі, в хроніках Акаші можна почитати, звідки прийшла ваша душа. І подивіться, скільки ресурсу вам дають. У вас дуже багато є всього насправді. От станьте цією людиною, да? А це така вища матерія. Подивіться, які кольори. Вищі чакри, да? Кольори благості, кольори яснобачення, да? Ясновідчуття, божественна історія така. І рух. Подивіться, тут же гармонія чорне-біле і колісниця, вона така чиста, ця колісниця. Тут, дивіться, теж людина Отут ще є рак, да, тобто тут така серйозна тема. Тут не просто таро, яке там символіку передає, тут глибину передає. У вас в балансі все. В балансі. Ви можете йти, рухатись далі. І подивіться, яка колісниця. Іноді є колісниця, яка така дуже, знаєте, неприємна. А тут прям янгольські крила. Ніби з неба, дивіться, який теж, бачите? Вищі сили що вам передають? От повідчувайте себе. Подивіться, як созвучні карти. Ви тут прийшли для більшого. Збалансуйте себе, вас оберігають. І виходьте вже на новий рівень, на новий етап. У вас все вийде. Вас ведуть. Довіртеся Всесвіту. Ви дуже велика душа. Ви потрібні тут і зараз. Відкрийте вже свої дари, довіртеся своїм вищим силам. Просіть янголів про допомогу, і ви зможете пройти цей етап спокійно, гармонійно. І хто хотів свою сім'ю, хто хотів свої достатки, да, і внутрішні, і зовнішні, у вас все це буде по праву вашого народження. Так, мої любі, аж видихнути захотілося. Дуже класний розклад такий. Я люблю міксувати системи, я люблю з'єднувати методи. Я працюю душа, розум, тіло, тому що це важливо вміти працювати і через біль тілесний, да, коли у нас психосоматика, і через енергію, і через душу, через вищі сили, і через наш розум, нашу підсвідомість, бо вона дуже часто нас блокує, страхи, невпевненість, установки якісь, да, негативні, родові сценарії. Це все я пропрацьовую. Тому, якщо вам цікаво, ви можете отримати від мене консультацію, ченнелінг, розклад, піти до мене на навчання. Я 3 роки в цьому активно працюю, практикую, сама пройшла важкий шлях. І, знаєте, в духовність не йдуть від щастя, в духовність йдуть від болю. Але коли ти йдеш в це, ти стаєш щасливою людиною. На все добре, мої любі. Буду дуже вдячна вам за лайки, коментарі. Дякую, що дивитесь.